Це доволі мінімалізована в постановці стрічка. Видно, що знімали за короткі терміни. Режисурою займався постановник серіалу «Великі вуйки». Збори О С Б Б – це чергова комедія від студії «Мамахохотала». Тобто на рівень екзистенційної драми в плані драматургії не варто розраховувати. Персонажі тут не мають достатнього розкриття, їх характери прописані доволі поверхнево, та й за півтори години камерної сатири за межі будинку ми й так нікуди не виходимо. А за межі сюжету, крім діалогів про генератор, ми нікуди не відступаємо. В камерних аудіовізуальних творах має витягувати рівень скрипт та акторська гра, як от фільм «Похований живцем» з Рейнольдсом. Про глибину драми в першому пункті важко говорити, але ж ось другий трохи радує яскравістю образів, хоча не сама історія, не питанням оригінальності, де багато хто побачить алюзії на радянський гараж. Але давайте будемо реалістами, де зараз можна знайти оригінальний продукт?